Отця і Сина і Святого Духа. Слава Господу нашому Ісусу Христу. Сьогодні наша християнська віра, наша любов і наше молитовне уповання привели в цей святий храм з тим, щоб прославити Бога, щоб возвеличити Його угодника, великомученика Дмитрія Солунського. І хочеться вірити, що нас привела любов, і в більшій мірі любов, тому що по-різному люди Богу годять, по-різному люди віри живуть, хтось живе як раб, ми називаємо себе рабами Божими, а раб живе як? Старається, щоб не прогнівити свого господаря, щоб його не покарали, щоб його не наказали. Так і ми живемо іноді. І дав, слава Богу, що хоч так. Інші люди живуть як наємники, ті наймити чекають, що буде нагорода. І живуть, і трудяться, і вроді би щось зроблять для слави Божої, для своєї душі безсмертної. Але все-таки основний мотив їхній – це щоб заробити щось, щоб була мзда ваша, що називається, і тут велика, і нагорода там на небесах. Тільки ті, котрі щиро люблять Бога як свого Отця Небесного, і прагнуть Його не засмутити, і прагнуть Йому догодити, і прагнуть Його прославити, то ті живуть і трудяться, своє життя співвідносять і співставляють з цією вимогою любові до Господа. Адже Христос, Господь наш Ісус Христос, не зійшов з небес, щоб хитрістю чи підступом, чи лукавством звільнити від нас від влади диявольської, чи силою навіть. Адже лукавий сильний, але Господь всесильний. Господь прийшов на землю, щоб стражданнями своїми, щоб своєю кров'ю довести свою любов до нас, адже так возлюбив Бог світ, що навіть Сина свого єдинородного не пошкодував, нас ради, нашого ради з вами спасіння. І, власне, не було ні хитрості, а був подвиг, подвиг Гефсиманський, подвиг Голгофський. І, зрештою, за тим прийшло і Вознесіння, за тим прийшло і Воскресіння. І дарування нам з вами надії на життя вічне і надії благ вічних. Тому віриться хочеться, що ми саме з великою любов'ю до Бога сьогодні тут і славимо Його надзвичайного угодника, великомученика Дмитрія Солунського. Є мученики, є великомученики. Саме цей святий, якого ми сьогодні вшановуємо, відноситься до великих мучеників. Чим його заслуга, в чим його велич? А в тім, що, любі мої, іноді ми терпимо. Наприклад, легше бідному переносити Убогість, чим раптово, будучи багатим, і стати убогим, як йому перенести? Звісно, що тому, хто був багатий, тяжче. Будучи здоровим, раптова недуга. Звісно, що є тяжко, є страшно. Будучи молодим, залишати цей світ є жахливим і страшним, коли людина пожила частку віку, іноді значну, це якби хоча б логіка в тому якась є. Коли ж молода, зовсім по-іншому. Так от саме, власне, оцей великомученик, він був консулом, він був правителем цілої імперії в Солуні. І жив у другій половині третього століття. Був значущою людиною, був знатною, багатою людиною. Але все його піклування як правителя зводилося до піклування про своїх якби підвладних в тому сенсі, що він навчав їх віри Христової. Він був мудрим правителем, але він ще був і мудрим учителем. Не дивлячись на свій юний вік, на свою молодість, він настановлював і виховував, і сприяв тому, щоб його підлеглі жили у вірі християнській. Не забуваємо, що залишалося вже зовсім мало років до 325-го, коли вже християн гнати перестануть. По крайній мірі, в тому періоді, в тому часі. І тому Димитрій міг собі дозволити вже і християнські настанови, християнську віру, християнську мораль для свого народу. Але не сподобалося те імператору, в який підвладним був Димитрій. Він прийшов до міста, знавши, що той християнин вкинув його до темниці і влаштував собі забаву розвагу. Поївши, попивши, він ще й якби і видовищ захотів. Хліб був, ще видовищ. Був в нього Лій, силач, який заради розваги хапав християн і кидав їх з високого, з возвишеного місця вниз, в яму, де були сторчома закопані списи. Так християни гинули в муках на тих списах. І саме завдячуючи благословінню і молитвам великомученика Дмитрія, Нестор здолав оцього силача Лія, самого туди кинувши. І, власне, оцей кат у муках полишив оцей світ, з тим, щоб не відродитися вже у світі іншому. Натомість імператор розізлився і наказав списами сколоти і Нестора, і великомученика Дмитрія.
Потому Господь явив безліч милостей по молитвах святих угодників, зокрема великомученика Дмитрія. Ми маємо сьогодні його як молитовника, бо йому дана благодать молитися за нас. Він є небожителем, він є предстоятелем перед престолом Всевишнього за усіх християн, а сугубо за тих, хто ревно чтить його, шанує і молитовно звертається. І тим більше, що величезним заступником і покровителем він є цього храму, цього села і цієї боголюбивої громади, яка зібралася, щоб угодник.